Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо м'які, запашні та дуже смачні булочки з абрикосовим варенням, які називаються buchteln або бухти. Залишайтесь зі мною! Булочки Buchteln походять з Богемії, але також зустрічаються в австрійській кухні. В Італії поширений цей рецепт в Південному Тіролі. Ці смачнющі булочки виготовлені з дріжджового тіста зі смачною начинкою всередині, абрикосовим варенням. Перед випіканням їх змащують розтопленим вершковим маслом і запікають у духовці, а супроводжують їх теплим ванільним соусом. До речі, рецепт ванільного соуса ви зможете знайти на моєму каналі. Я буду подавати булочки з теплим апельсиновим соусом. Це дуже смачно! У невеликій мисці змішаємо тепле молоко, дріжджі і цукор. Перемішаємо, поки дріжджі не розчиняться. Накриємо миску харчовою плівкою і поставимо в тепле місце не вище тридцяти п'яти градусів приблизно на двадцять хвилин. Просіємо борошно, додаємо ванільну пасту або пакетик ванільного цукру, лимонну цедру, дрібку солі, ром, а також дріжджову рідину, яка в нас вже простояла в теплому місці двадцять хвилин. Розтоплене вершкове масло кімнатної температури та злегка збиті виделкою яйця. І замішуємо тісто. Я це роблю в комбайні, але можна й замішувати руками. В процесі замішування я додала ще трішки борошна. Сформуємо таку кульку. Викладаємо тісто у миску і накриваємо харчовою плівкою. Залишимо його у теплому місці на півгодини. В мене пройшло півгодини. Тісто піднялось. Розкачуємо його у пласт товщиною приблизно один сантиметр. І за допомогою ось такої круглої формочки діаметром вісім сантиметрів вирізаємо круги.
Залишки тіста потім знову розкачаємо. Кожен шматочок злегка розправимо пальцями і викладаємо на серединку одну чайну ложку абрикосового варення. І міцно з'єднуємо края тіста, підгинаючи їх до центру. Формуємо ось такі кульки. Форму змащуємо вершковим маслом і викладаємо кульки у форму швом донизу, близько один до одного. В мене вийшло двадцять вісім булочок на дві форми. І тепер кожну булочку змащуємо розтопленим вершковим маслом кімнатної температури. Накриваємо форми харчовою плівкою і залишимо у теплому місці на тридцять хвилин. Випікаємо в попередньо розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці приблизно тридцять хвилин. І ось які булочки у нас вийшли. Дайте їм охолонути. А потім за бажанням можна посипати цукровою пудрою. І як я вже казала, я буду подавати мої булочки з теплим апельсиновим соусом. Для цього у каструльку виливаємо апельсиновий сік, ставимо на середній вогонь і доводимо до кипіння. Як тільки закипить, додаємо цукор, все ретельно перемішаємо і на слабому вогні варимо приблизно двадцять хвилин. І з таким запашним і смачним апельсиновим соусом я подаю мої булочки. Маленькі, пухкенькі, легкі, як хмаринки, ніжні та ароматні, особливо коли вони ще теплі. А апельсиновий соус робить цю випічку вишуканою і незвичайною. Ці булочки просто ідеальні до сніданку. Приготуйте обов'язково. І якщо вам сподобався цей рецепт, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляд, до нової зустрічі!